Друзі, вітаю! Ви дивитесь канал NEBO ON. Мене звати Катерина Баско. Ми сьогодні говоримо про соціальний театр. Що це таке, з чим його їдять? Сьогоднішній мій гість – це Марина Жарковська. Театр і кіно – це її пристрасть, <laughs> і вона добре з цим справляється. Також Марина, привіт! Марина знялася в нашому різдвяному ролику, який ми знімали три роки тому, і цей ролик в Фейсбуці, принаймні по статистиці Фейсбук, подивилося більше півтори мільйона людей. І я дуже рада, що ми хоч і рідко зараз записуємо розмови з кимось, але я рада, що це Маринка. Привіт!
Привіт, Катрусю. Я також дуже-дуже рада взагалі дивитися на тебе. <laughs> Я дуже засумувала, цей час неповторний. Сумую, <laughs> але рада, що ми зустрілись.
Угу. Маринко, ти зараз знаходишся в Польщі і активно займаєшся, власне, соціальним театром. Розкажи нам, що це таке і звідки ти про нього дізналася?
Розповім від початку. Почалася війна. Я почала думати про те, як я можу допомогти людям зі своєю професією. І перше, що я почала робити, це запросила мого колегу-актора, щоб ми разом в онлайн-режимі читали для діток казки, те, що ми можемо робити добре. От. І читали ми їх онлайн і офлайн, збираючи діток просто навколо себе, наприклад, в будинку, в якому я мешкала, збирали дітей, щоб вони не сильно хвилювалися, не боялися. От, і про цю ініціативу дізнався один італієць, францисканець з францисканського ордену світських. Його звати Атільо. Він раніше часто приїздив в Україну. Ось, і він дізнався таким чином, що він постійно слідкує за мною у Фейсбуку, лайкає всі мені фотки, <laughs> пости, пише коментарі, це дуже мило. От, і він якось доєднався до одного з таких зустрічей і розказав про цю ініціативу своїм братам, братам з францисканського ордену, капуцинам і конвентуальним. От, і якраз серед них був один брат, брат Стефана Капуцин, який вже двадцять років займається соціальним театром. От, і вони потім мені написали, чи була б зацікавлена, щоб вони мене навчили е, такій спеціалізації, як соціальний театр, щоб вони, щоб цей брат переказав мені свій досвід. Е, от. І, звичайно, не тільки мені, а щоб я зігра, зібрала групу акторів.
з України і ті, які є в Польщі, щоб оцю таку групу навчити цьому соціальному театру, щоб ми могли допомагати людям, е, які от зараз переживають травму війни, е, впоратись з цією травмою.
Угу.
Ось так я дізналася. Раніше я взагалі навіть поняття не мала, що це таке соціальний театр.
Але, але розкажи, я, якщо чесно, все одно не дуже зрозуміла, чим відрізняється соціальний театр від звичайного або від аматорського, чому він так називається?
О. Е, соціальний театр відрізняється від звичайного театру тим, що він, а, він підвищує якість соціальної взаємодопомоги, взаємодовіри одної людини до другої. Яким чином це діє? Коли ми приходимо просто в театр, ми є якби просто глядач. Ми спостережуємо і ми не до кінця взаємодіємо з акторами, так? Вони є на сцені, вони, вони грають, ось ми сидимо, дивимося, щось, якийсь аналіз у нас відбувається, але все ж таки є оця стіна між глядачем і е, акторами.
Угу.
А соціальний театр – це коли зникає ця четверта стіна, і коли е, актор занурює повністю глядача, точніше вже не глядача, а учасника повністю дії е, в, в певну дію, так? І коли актор повністю знає проблему певного глядача, який до тебе приходить, точніше учасників, і повністю з цією проблемою, скажімо так, її аналізуючи, розбирає і проводить такий, таку терапію, арт-терапію, соціальний театр, і допомагаючи людям якби справитися з даною проблемою.
Угу. Угу. Цікаво. То як у вас це працює? Це якась стабільна група чи кілька груп, чи це такий потік? От якісь люди приходять, якісь там йдуть далі і вже не приходять на зустріч. Як це відбувається?
Відбувається це так. Дивись, взагалі у нас приїхало вісім акторів на цю зустріч, на це навчання. Частина з них живе зараз в Польщі, частина з них приїхала з України і повернулася туди. От. Як це діє у мене? Я їжджу до осередків, де живуть біженці, тобто люди з України, які тимчасово проживають у Польщі. Знаходяться вони в осередку, якби там, скажімо, різні-різні люди з'їхались в один осередок, і якось їм треба навчитися взагалі жити один з одним, комунікувати, перестати боятися, якось існувати в, в тому середовищі, в тих обставинах, в яких вони опинились. Я їду до такого осередку, говорю, що я е, можу допомогти їм налагодити комунікацію, е, подолати різні травми, е, пережиті ними під час е, Під час того, е, як вони переміщалися з України в Польщу і, і різні проблеми, які в них виникають потім. От, е, збираю цю групу, це може бути група від шести до п'ятнадцяти-двадцяти осіб. Е, от, і я з ними проводжу різні заняття. Е, це заняття дуже конкретно пов'язані з театром. Тобто, е, це можуть бути різні, е, ігри театральні, які я наповнюю глибоким сенсом, е, точніше, саме тим сенсом, який потрібен для того, щоб подолати певні проблеми.
Угу. Цікаво. Ох, а...
Якщо далі не зрозуміло, <laughs> то ти можеш пробачити.
Ні, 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 тепер мені зрозуміло. Я просто, я підозрювала, що це, напевно, такий вид арт-терапії, але через те, що ніколи не звучить слово арт-терапія, тільки соціальний театр, я думаю, так, щось тут <laughs> не так. А тепер мені все стало зрозуміло.
Так, тому що ми не психологами, є терапевтами, психотерапевтами, і не можемо до кінця називати це тільки арт-терапія.
Так, так, звичайно.
Е, взагалі наші брати назвали це францисканський соціальний театр, <laughs> щоб, щоб було більш зрозуміло.
Ну, я тобі більш, я тобі скажу, що навіть щоб, якщо щоб почути е, м, проблему людини і зрозуміти, чим їй зараз можна допомогти е, в ракурсі соціального театру чи якоїсь там словесної підтримки, також треба бути трішки психологом.
Тому що
Та, звичайно, ви не можете надавати там дипломовану допомогу, але треба трошки відчути м, людину.
так,
Це теж якийсь такий зашкальний рівень емпатії.
тому до цього покликані саме актори, саме в цей час, тому що актори – це дуже хороші психологи, е, тому що ми, м, ну, в мене вже практика біля десяти років праці в театрі і праці над, е, м, психологічним зануренням в світ іншої людини. Так? Я постійно перевтілююся в іншу людину, повністю розбираю запропоновані обставини, в яких вона існує, і натягую її життя на свою шкуру.
Мгм.
Тобто, щоб бути хорошим актором, звичайно, треба бути хорошим теж психологом і розуміти, е, різні психологічні складові, е, людини. Е, тому так, звичайно.
Е, Розкажи, м, е, розкажи, як, може, ти знаєш якусь, пам'ятаєш, зараз на думку приходить якась яскрава історія про людину, по якій дуже, тобі дуже відчутно, що ця штука працює, що вона допомогла людині, що театр, е, справді, справді допомагає.
У мене є десятки таких прикладів, чесно кажучи. Ем, знаєш, спробую найяскравіший остат-, е, передостатній, е, соціальний театр, який я зробила, це був соціальний театр для сліпих з України. Для, ем, людей від вісьми років до, здається, найстарший, на старшому учаснику було тридцять п'ять. От, е, а саме розкажу про хлопчика сліпого, е, якому, е, зараз вісімнадцять років.
Е, він приїхав з України, це була така програма, яку для них влаштувала їхня школа. От, і ми займалися з ними соціальним театром. На початку е, він взагалі дуже боявся якихось змін в своєму житті, він в себе не вірив. Е, він страхався думки інших людей про себе, тому що він звик просто з цим жити. Але е, я в ньому побачила щось, якийсь потенціал, що є в ньому якась ця сила, яку треба виштовхнути на, наперед, е, щоб він сам її побачив. Е, от. Взагалі, серед е, сліпих людей, особливо в Україні, є розповсюджена е, така думка, що вони можуть працювати лише масажистами. І якось їх всіх <laughs> завжди направляють в ту сторону. Е, а в ньому було щось таке, що він не хотів йти туди, куди їх всіх пхали. От. І е, під час цих всіх занять е, і розмов індивідуальних з ним, е, він зміг, тобто я йому вказала на деякі його якості, які він зміг побачити, і також е, під час занять інші учасники змогли в ньому теж це побачити і йому це сказати. Тому що всі ці заняття спрямовані на те, щоб учасники один одного прощупали, промацали, які хто є, кожного один одного побачили, і е, ці заняття допомагають якби відкрити щось прекрасне в собі.
Мгм.
Взагалі це, е, скажімо так, дуже позитивна терапія, тому що всі заняття на абсолютно радісних емоціях.
Мгм.
Так от цей хлопець переїхав до Польщі і почав навчатися на е, програміста.
Вау!
Так. І він почав робити речі, які йому давно хотілося, і е, якби почав вірити в себе. Це неймовірно. І, і взагалі є якби з ними зв'язок.
Круто.
Він особливо тримає зв'язок з Поліною і з Миколою, це актори, які зі мною проходили цей курс, бо вони далі займалися якби вже з ним, їздили на інші там зустрічі, теж соціальний театр з ним проводили, бо е, він приїздив до Варшави, я трохи далеко від Варшави знаходжусь.
Мгм.
Одним словом, це такий один з, з яскравих прикладів, коли соціальний театр реально допомагає.
Круто.
Угу.
Слава Богу. Бачиш, е, ти р-, так розповідаєш, і я бачу, як ти, е, теж розквітаєш, коли розказуєш цю історію, і як показує, не знаю, якийсь там мій приватний досвід, е, м, там, роботи з людьми, з підлітками і так далі. Ніщо так не наповнює, як те, коли ти бачиш свій малесенький, малесенький... Я розумію, що Бог робить цю роботу там через людей також, і не можна собі присвоювати там на сто відсотків, але якась маленька частинка тебе також, ну, дала цей поштовх людині.
Так.
І це дуже-дуже наповнює того, хто, хто це робить, не тільки того, хто є учасником. Тому це круто також віддавати якийсь свій, ем, свій потенціал, свій час і потім теж наповнюватися. Класно. Скажи, чи, е, чи є плани на те, щоб організувати такий театр в Україні, чи, можливо, така арт-терапія такого типу вже існує і де?
Ам, З мого боку, в мене є величезне бажання приїздити на Украї-, в Україну, щоб проводити такий соціальний театр. Е, я плідно над цим працюю, пишу різні проекти також, е, тому що на такі проекти теж потрібно фінансування, щоб, щоб це все відбувалося на високому рівні. Але окрім цього, е, з того, що мені відомо, соціальний про-, м, соціальний театр проводить зараз моя колега у Вінниці, е, теж дуже-дуже активно, е, допомагаючи біженцям, особливо з Маріуполя, особливо тим, хто дійсно дуже постраждав від війни, які залишилися без, без будів, без, е, помешкання свого, так, деякі, які втратили своїх близьких.
Мгм.
От, але такого соціа-, соціального театру, як я його пізнала, раніше в Україні я ніде не чула і не бачила.
Мгм.
Я знаю, що є таке, як соціальний театр, е, і мені мої колеги розповідали, що це просто якби, е, беруть, м, скажімо так, атрибути театру, тобто, м, наприклад, беруть якусь виставу, запрошують людей ззовні, і вони, е, проживають цю виставу, намагаючись знайти в собі щось схоже, так?
Мгм.
І це не зовсім є те, чого ми навчились.
Мгм.
Тому що ми навчилися дивитися з різних складових, тобто морально, духовно, фізично, різні різні складові брати під увагу саме конкретної групи людей. Тому велика праця пророблюється перед початком взагалі, е, самого, е, воркшопу, який ми проводимо.
Мгм.
Мгм.
Скажи, чи зможемо ми залишити під цим відео контакти твої, наприклад, аби, або контакти центру, де проводяться зараз, ем, групи соціального театру, щоб люди, які також є зараз в Польщі і в тій місцевості, де ви це робите, змогли долучитися?
Звичайно, <laughs> було б дуже супер.
І, і ще одне запитання. М, Я от слухаю і думаю, якби я була біженцем звідкись там, звідкись там, е, і мене, я побачила оголошення про це, або там хтось мене запросив на такий соціальний театр, я б сказала, ні, ну театр це не для мене. Бо знаєш, ми ж сприймаємо все-таки слово театр як, як таке щось, що от люди на це вчилися, у них є талант там до акторства, я не така, там, я бухгалтер, <laughs> мені до театру далеко, е, я не хочу піти.
Мгм. Мгм.
Але по факту воно може допомогти незалежно від того, хто ти за професією, бо це не зовсім гра також. Е, як би ти, що б ти порадила людям, які почули про це, зацікавилися, але потім подумали, ні, ну це, напевно, не для мене. Як їх вмовити?
Ти знаєш, Катрусь, вмовити кого-небудь – це дуже важко. <laughs> І, певно, люди, які мають бажання, вони все-таки е, ризикнуть і, і спробують зробити щось для себе корисне.
Мгм.
Е, не знаю, чи є якісь такі чарівні слова, які заохотять людину. Важливо, щоб людина зрозуміла, що е, дуже важливо є допомогти собі е, в цей дуже складний час. Особливо нас вчать в соціальному театрі, що перш за все, щоб допомогти іншій людині, треба допомогти собі. Е, над чим ми теж дуже активно працювали. Ем, я б сказала, не бійся, тому що соціальний театр якраз направлений на людей абсолютно різних, е, які можуть ніколи навіть в театрі не побувати за все своє життя, а все одно в соціальному театрі знайти для себе, знайти для себе джерело життя, джерело, яке допоможе відкритися і, і, і щось змінити для себе.
Мгм. Мгм. Ти знаєш, е, дякую, що ти це сказала, тому що колись, коли я вперше в житті, не знаю, мені років, напевно, було тоді двадцять чотири, я почула про, е, одну лекцію там на, на християнську тему, де було про те, що ти спочатку маєш допомогти собі. Як, наприклад, е, є якась, відбувається авіакатастрофа, не дай Боже, і цю рятувальну маску треба надягти спочатку собі, а потім комусь іншому, бо інакше ти вже не зможеш нікому допомогти.
Мгм.
Я думала, ну як це так? Ну це просто неможливо, ну треба ж комусь спочатку допомагати і так далі. Але по факту, якщо ти не наповнений, якщо ти не в ресурсі, я ненавиджу це слово, але воно <laughs> тут сильно проситься, то ти просто будеш хоч головою битися об стіну, ти не зможеш, е, комусь допомогти, тому що ти не наповнений. І, і це все. Розкажи, ти, ти сумуєш за своїм, е, звичайним життям, репетиціями в Київському театрі і, і виставами? Чи ти вже переключилась?
Катрусь, я зараз розривусь просто. <laughs> Тут прямо.
Це моя ціль.
Катруся, я дуже сумую. Я дуже важко взагалі пережив, пережила, я не знаю, чи вже пережила, чи ще переживаю цей час змін в моєму житті, перед яким я просто повстала, бо так склалося життя, від мене, від нікого з нас не, не залежало, так, ці всі зміни. Я дуже сумую, тому що я цим жила, я, я розвивалася, я мала грати прем'єру, в мене були плани, в мене були мрії. Е, от, за моїми колегами, за моїм театром, звичайно, дуже сумую. Я часто приїжджу взагалі в Україну, щоб от дихнути повітря українське, щоб теж відновити свої сили.
Мгм.
Хоча, бачиш, з іншої сторони, е, я ніколи б не дізналася про соціальний театр і ніколи б теж не отримала того досвіду, який отримую зараз. Тому за це, звичайно, Богу дуже вдячна і, м, звичайно, намагаюся у всьому бачити позитив і якісь добрі речі для себе. Е, вірю, що будь-який досвід, він на користь мені і іншим людям. Те, через що я вже пройшла, я точно знаю, що це буде корисно для інших, щоб цим поділитися.
Угу. Це правда. Знаєш, я спілкувалася з одною своєю подругою, вона психотерапевт у Львові, і вона мені, вона взагалі якось так, знаєш, я відчула, що я так трошки просідаю зараз там емоційно, є якась така апатія, не хочеться деколи себе брати за, е, брати себе <laughs> і щось робити. Але я бачу, а вона якось так, знаєш, просто попереду всієї планети. Вона і відкрила там такий хаб ментального здоров'я, і там набрала людей, дала робочі місця, знаєш, вони там і таку групу, і підлітків, і мам, і дорослих, і жінок, і та-та-та, і все отак, і там якісь гості безкінечні. І я так дивлюсь на це все і думаю, капець. І говорю з нею, вона каже, ти знаєш, якби не війна, я б всього цього не зробила. І це може прозвучати дуже жорстоко, тому що, ну, люди, не подумайте, що я шукаю якісь позитиви у війні, бо їх просто немає. У нас всіх зруйнувалося життя, яке ми мали, і нам треба дуже сильно старатися, щоб брати сили і, і жити далі якимось новим життям, в нових умовах, у нових країнах і так далі. Але, напевно, варто жити далі, бо там часто я чую таку фразу, що, наприклад, землетруси недавно в Туреччині, е, і хтось мене запитав, а як ти думаєш, це, е, це Бог так зробив, чи це сатана розбушувався?
Так.
І з логіки християнина випливає, що Бог, який є життям і хоче давати життя, він не може його забирати.
Мгм.
Е, тому, коли люди притримуються теорії, що це нам покарання за гріхи, ця війна і так далі, мене це дуже засмучує, така, такий варіант <laughs> розвитку подій.
Мгм.
Тому я все-таки би притримувалася такого, що ми є в тих умовах, в яких ми є, там, де ми є, і, і просто живі мають жити далі. Це те, за що ми зараз боремося, за те, за що ем, віддають життя свої хлопці. Як би це банально і тисяча п'ятсот п'ятий раз не звучало, але так воно десь є. Тому я, Маринко, дуже рада тебе чути і рада, що ти знайшла нове своє покликання з тими дарами і талантами, які в тебе вклав Бог, бо це, безперечно, так, на новому місці це також багато коштує зібратися і в нових обставинах, з новими людьми, з іншою мовою, на, ніби не на своїй території, не маючи якихось своїх прав.
Мгм.
Це відчуття мені дуже знайоме, коли ти так трохи почуваєшся тут не сильно е, <laughs> господинею. Треба це робити.
Так є.
Це круто. Дякую тобі, що ти це, що ти це робиш. І я бажаю тобі натхнення, тому що знаю, що в таких речах часто опускаються руки, але я тобі бажаю, щоб вони, якщо опустяться, то ненадовго.
<laughs> Катруся, дякую тобі за цю зустріч. Дуже дякую. Я рада, що теж змогла донести цю інформацію. Думаю, що це буде дуже корисно і важливо.
Так, друзі, я залишаю під цим відео контакт Марини, і ви можете писати їй з приводу того, якщо у вас є запитання з приводу цього соціального театру, або, можливо, ви хочете запустити схожу справу в своєму місті, там, де ви зараз. Я думаю, що ви можете сконтактуватися і навчитися цьому, або хоча б перебрати досвід. Я думаю, це буде дуже корисно.